Хлопці кажуть, що по цьому покриттю взагалі все по барабану. Ну, тобто можна ставити їх на вулиці, де хоч. Три петлі, все мажеться. Ключі раз, ключі два. Ручки немає, воно йде на магнітах. Середина. Білі. Стеклопакет раз, два.
Три.
Трьохкамерний стоїть. Ну да, через його видно, але ну, кажуть, що можна зсередини наклеїти автомобільну пленку дзеркальну, нічого не буде видно. Терморозрив зсередини. Закрив. Ну да, он хлопців видно. Але отак вони виглядають. Все круто. Не знаю, мені подобається.
Так, є і полуторка. Не ставили. Да.